Так, панове, основна наша ділянка. Робилася тут передпосівна культивація двадцятого травня, двадцять першого травня посіяли, двадцять другого травня покропили. Покропили півтора літра S-метолахлора, двісті грам кломазона. Сіяв тут український багатоплідний своїм насінням на міжряддя метр сорок, в рядку близько сорока сантиметрів. От такий стан. Сьогодні третє червня, тринадцять днів після посіву.
І бути в курсі всіх, в курсі всіх новин, та закипає твоя кров, бо ти з
Дією гербіцида задоволений. Площа чиста, реально немає що полоть. Не в міжрядді, не в рядку. Гарбуз себе почуває добре, після дії гербіциду не помічаю. Тому схема S-метолахлор і кломазон гарна. Одобрюю.